Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні в FC 25 Mobile Challenge Mode TOTY Daily Challenge. Заходимо, тут нам показують TOTY картки. Відео 2 дні не було, тому що я був трохи хворий. Але вже все нормально. Тут нам показують Рональдіньо, Тюрама, Десаї. Я не встиг ще прочитати. Мане, удар, гол. Перше два тренування, а потім вже буде матч. Мане забив два рази з двох, і зараз буде друге тренування. Заходимо, друге тренування. Тут нам показують, як відбирати м'яч, це я знаю. Тут нам показують, що треба підійти, а потім забрати. Тут потрібно попадати по мішенях, ну це легко. Один вже потрібно три рази. Так, один, два і останній раз. Давайте в дев'ятку праву. І точно так. Попав. Все, і тепер вже матч. Я вже хочу дуже 107 рейтинг, у мене 106. А я вже хочу 107. Я не знаю, коли він в мене буде. Тут нам показують команди Англії. Так, все, матч. Ми граємо проти Ліверпуля, напевно. Зараз подивлюся. Так, проти Ліверпуля. Зелдес, пас на Асенсіо. Асенсіо, пас на Фреда. Фред на Мане. Ой, на Мане я хотів перевести, але на Мітельштата. Мітельштадт на Мане. Мане на Руй Косту, але це Макалістер відбирає. Салах. Пас на Діого Джота. Джота проходить, але Данте і Хюмельс відбирають. Мітельштадт, пас на Руй Косту, Руй Коста, пас на Мане. Мане, пас на Мітельштата, Мітельштадт, удар! І воротар ловить. В них Алісон на воротах, і він ловить. Руй Коста, подача на Данте, і Данте програє боротьбу. Так, Лукас Васкес, відбери, відберіть. Мітельштадт, Мітельштадт, відбери, молодець. Все, відібрав. Так, добре. Мітельштадт, пас на Лукаса Васкеса. Лукас Васкес, пас на Мане. Мане, пас на Асенсіо. Асенсіо, удар! Гол! Нарешті. Гол. Так.
Перемотуємо. Вони вже розводять. Собослай, пас на Макалістера. Макалістер. Неточний пас. Зайре-Мері. Пас на Зелдеса. Зелдес. Давай, забивай. І куди ти віддаєш? Кажу, забивай, ти віддаєш пас. І Асенсіо б'є, але Алісон ловить. І Конате вже вибиває. Мітельштадт не приймає. Ну, то, ну добре, що не прийняв наш аут. Мітельштадт на Зайре-Мері, Зайре-Мері на Руй Косту, Руй Коста, пас на Фреда. Фред на Асенсіо, Асенсіо на Мане. О, ні, на Зелдеса. Я думаю, що він віддасть на Мане, але він віддає на Зелдеса, і Зелдес забиває. І це 3-1. Так, мені потрібно зараз буде їм трохи номери змінити, тому що в них такі номери трохи не такі, бо в Руй Коста він в мене капітан, у нього 41-й, 41-й то взагалі якийсь номер. Треба якийсь йому поставити сьомий, якийсь такий, або п'ятий можна. Так. Вони заробили штрафний. І так, вони зараз, напевно, будуть вибивати. Ван Дейк вибиває, це навіть може й удар. Але Руй Коста приймає і трохи щось зависає. І вони забивають, але це і так нічого не означає, тому що ми виграємо 3-2. Ван Дейк. Тут подачу, тут Руй Коста виграє, але помиляється, і Салах забиває. Зелдес, пас на Мане. Мане, пас на Зелдеса. Зелдес пробий і заблокований, і це кінець матчу. Зараз я заберу нагороди і зміню їм номери. Так, мені там Кака випав і ще якась легенда. Так, забираємо свій подарунок. Заходимо ще в маркет. Я їх продам, бо вони мені не потрібні. Так, це всі потрібні. І Кака, і Камбел мені випав. Каку продаю, Ван Дейка продаю. Він мені не потрібен, Камбела продаю. І все. Більше не буду, всі решта дешеві. Та й Камбел дешевий, вони всі дешеві, вони не є дорогі. Так, Камбел хай там продається ще. А вже продався, зараз ще його продам. Забираю койни і йду заміню їм номери. Клуб, заходжу в клуб. Ну, може, не буду замінювати. Ну, давайте ще замінимо. Так. Look at room. Номери. Number. Руй Коста. Давайте почнемо з Руй Кости. Напишемо йому сімку.
Так, дальше засейвити. Дальше Фред, давайте мене. Теж треба мене якийсь нормальний номер. Хай буде 11-й. Потім Зелдесу десятку дам. І так. Асенсіо дам дев'ятку. Всім даю нашим найкращим даю круті номера. Так, Фред. Зайремері дам п'ятку. П'ять. П'ять. Ой, п'ять. Матеус перший, Данте чотири, Мітельштада ще треба змінити на якийсь нормальний, Мітельштада на який можна. Ай, треба подумати. Давайте йому дадемо. Ой. 99-й хай в нього буде. І все, всіх вже нормально. Нормальні номери. Мітельштада трохи для захисника не пасує, але нічого. Так, в мене гемів мало, тому я не можу, в мене тільки 2000. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па!